Добрий день, мої підписники, друзі, друзі і глядачі мого каналу. Пропоную вам по заявці вашим ритуал зняття напущеної магії на одинокість. Хочу всім подякувати, хто зі мною, за приємні коментарі, за лайки, за підписки, за донати. І побажати вам всім добра, щастя, взаємного кохання, радості в житті. Для ритуалу запалюємо свічки. Як буду говорити ім'я, називайте своє ім'я. Ритуал треба дивитися не менше п'ять разів на спадаючий місяць. Бажано з дому нічого не давати. Бо це ритуал на судьбу. Що це небеса носити ім'я Твоє, прийде, бути воля Твоя. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости долги наш, ми прощаємо нас за наш. Не веди нас на амінь. Отче наш, що си небеса, святиться ім'я Твоє, хай буде воля Твоя, на землі, хліб насущний дай нам сьогодні. І прости долги наш, ми прощаємо нас за наш. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що си небеса, святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости долги наш, ми прощаємо нас за нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Когось все заморожено. На сірник, на свічки не хотіли запалюватися. Дивіться на полум'я свічок, розслабтеся і думайте про, про щось приємне.
Хтось так не хоче, щоб я проводила цей ритуал. Ось така запечатка в житті. Одні замки. Замки знімаю. В океан море кидаю. Знім... Замки знімаю. Лід розтоплюю. Океан море викидаю. Добре. Пресвята Владичиця Богородиця, надії безнадійних і поміч безпорадних, захисти всіх тих, що уповають на тебе, і пішли нам ваше ім'я, поміч Твою по справедливості во ім'я Всього Святого на землі. Добре. Господи, щедрий і милостивий, довготерпивий і многомилостивий, почуй молитву мою і зваж на голос моління мого, дай мені ваше ім'я. Знамення на добре, настав на путь твій, щоб ходила я чи ходив в істині твоїй. Звесели серце моє, ваше ім'я.
Що боялася чи боявся я імені Твого, бо Ти великий, твориш чудеса. Ти Бог єдиний, і нема нікого подібного до Тебе, Господи, Ти сильний, милості і благі могутності, щоб помагати, втішати, спасати всіх тих, що уповають на ім'я Твоє, Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Амінь, амінь, амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Господу Богу помолюсь. Пречистій Діві Марії поклонюсь, пречиста Богородиця приступає, святими устами молитви читає. <clears throat> От раба Божого ваше ім'я, порчу <clears throat> і всяку магію напущену на одинокість знімає. Виганяється вона, виганяється, знищується, ліквідовується вона з крові, тіла білого, з ногтей, всіх чакр організму, з ретивого серця, з пальчиків, з локтів, всіх волосків. Тут ніякі магії, наслані на одинокість у вас, ваше ім'я, не бути, не сидіти, душі вашої не, не крушити, <clears throat> розуму вашому не заважати, у полон не брати і в ніякі ланцюги, окови, пута не кува, не закувати. Іди, чиста душа, іди, ваше ім'я, судьбу свою найди, ключ замок язик. Амінь, амінь, амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господу Богу помолюсь, пречистій Діві Марії поклонюсь. Пречиста Богородиця приступає, святими устами молитви читає, з раба Божого ваше ім'я, порчу <clears throat> і всяку магію напущену на одинокість знімає, вигоняється вона, знищується, ліквідовується з крові, з білого тіла, з ногтей, всіх чакр організму, з ретивого серця, з пальчиків, з локтів, всіх волосків. Тут ніякі магії, напущені на одинокість У вас ваше ім'я не бути, не сидіти, душі не крушити, розуму не заважати, у полон не брати, ніякі ланцюги, пута, в окови не закувати. Ступай, чиста душа, іди, ваше ім'я, судьбу свою найди, по справедливості, ключ замок язик, амінь, амінь, амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Господу Богу помолюсь, Пречиста Діві Марії поклонюсь, Пречиста Діва Марія приступає, святими устами молитви читає, з раба Божого ваше ім'я. Всяку магію, всяку порчу, всяке зло напущене на одинокість знімає. Виганяється вона, знищується, ліквідовується з крові, з тіла білого, з ногтей всіх чакр організму, з ретивого серця, з пальчиків, з локтів, всіх волосків. Тут ніякі магії, ніякому злу, ніякій порчі ваше ім'я на напущення, на одинокість не бути, не сидіти, душі не крушити, розуму не заважати, в полон не брати, ніякі е, ланцюги, пута, окови не закувати. Ступай, чиста душа, іди, ваше ім'я. Судьбу свою найди по справедливості, ключ замок язик. Амінь, амінь, амінь. Тату, кому закривали дороги судьби. Свічки світлі, а яка темнота вийшла. Закривали, перерізали дороги судьби до особистого щастя. Комусь робили так, щоб людина ніколи не знайшла своє особисте щастя, своєї половинки. Так, замочки сходять. Закольцовки сходять, циклічності людина ходила по кругу. Ніяк не могла вийти з того круга замкненого. Тим самим хотіли поставити людину на коліна. Вже кольцовки сходять. Дуже добре.
Так, всяка магія напущена на одинокість. З вас ваше ім'я прогорає, ліквідовується, воску запечатується. А хто це робив, тих людей посилаю на суд Божий. Дороги їхні до вас, ваше ім'я у полум'ї згорають. Полум'я закриває їхні дороги, у воску запечатується. По справедливості. Яка темнота вийшла, то є щось. Людина тут вже довший час сама. Десь, може, п'ятнадцять років. десять-п'ятнадцять років, може, навіть і двадцять. А що, то все прогоріло. Не забувайте за енергообмін. Підписуйтеся на підтримку мого каналу. Можете використати мою карту Приватбанку. Сіллю всяке зло присипаю, сіллю відкупаюсь. Хай буде так. До нових зустрічей!